Мар'яш, привіт!
Привіт!
Слухай, мене як дівчину дуже хвилює це питання, як ти скинула стільки разів вагу і чому ти обрала саме кето? Скажи, будь ласка.
Ну, це трошки довга історія, але е, скажу, що два рази це не зовсім було правильно, коли я скинула сорок кілограм. Е, перший раз це було десять років тому, у мене було дев'яносто три кілограма. І я пробувала різними дієтами, і в тому числі була дієта Дюкана, це була білково-овочева. Е, на ній я схудла, е, я себе погано почувала, але м, вага повернулася назад повністю. Е, другий варіант – це було голодання. Це було вісім днів голодання. Після того я два рази також голодала. Е, <laughs>
Я не можу уявити, голодання це не для мене.
Е, насправді голодання для мене вісім днів це не було дуже страшно. Е, я е, відчула, особливо на останні дні, це вже доходило до восьмого дня, я відчула великий прилив енергії. І, що саме головне, що я не хотіла сходити з голодання. Ось, мені було дуже добре, я була на сухому голоданні, я правильно у нього увійшла і правильно я з нього вийшла. Тобто було в мене там дитячі пюрешки, та, щоб вийти. Ось, і е, я побачила, як я втратила вагу і не захотіла зупинятися, і я йшла далі. Значить, я теж практикувала голодання, в мене було і е, чотири з половиною дня, і було два з половиною, і я потім зрозуміла, все, я не можу, тому що це є зачасто для мене, і я не можу так продовжувати. І я шукала для себе альтернативу. Е, і я знайшла інтервальне голодання. Я хотіла щось таке, щоб мене просто не тянуло до їжі. Цілими днями мене не тянуло, і я не, весь день не проводила біля холодильника. Ось, і е, я прийшла на кето взагалі без, можна сказати, без знань. Я робила дуже багато помилок на кето, а, а потім почала більше розбиратися. Отже, коли я вже схудла, та, другий раз, вже все, в мене була п'ятдесят два вага, е, це на мій ріст п'ятдесят вісім норм. Зараз я п'ятдесят сім важу. А в мене була п'ятдесят два вага, і я метр шістдесят сім приблизно.
А який в тебе зріст?
Ну, мені в Іспанії взагалі інший метраж кажуть. <laughs> Ось. І, значить, на мій ріст нормальна вага, на мій вік, та, п'ятдесят вісім кілограм. Зараз я важу п'ятдесят сім кілограм, мені дуже комфортно. Менше худнути, тобто більше, щоб скидати, я, ну, не вважаю за потрібне.